На наступний рік е, плануємо, зараз ми вже з земельним відділом відпрацювали е, ряд земельних ділянок, де можливо е, будівництво житла. І на наступний рік будемо планувати, ну, ще, ще е, опрацюємо там наявність інженерних мереж, де можна що підключати, під'їзних шляхів і таке інше. Тобто е, буде обрано декілька варіантів е, будівництва ще е, соціального житла. Який, який це буде формат, там дев'ять поверхів, п'ять, три, два, поки що не знаю. Будемо виходити із містобудівних умов обмежень, що, що там на цих ділянках можливо бути. Будемо, ну, плануємо розроблення декількох проєктів і теж надання їх у, ну, якісь державні або, або грантові програми. На жаль, на сьогоднішній день грантодавці, ну, скажімо так, з того, що з ким я спілкуюсь, ну, ми маємо десь в таких об'ємах, як десь дві тисячі, три тисячі квадратних метрів, тобто на більше, ну, скажімо так, не приходять, тому що це дуже дорого. Розуміємо, але ну, виходу іншого нема, будувати житло потрібно, без житла смисла, ну, утримати, утримати людей, мабуть, ну, буде неможливо в кінцевому результаті.
У нас є можливість на сьогоднішній день отримувати гранти, і ми зараз почали працювати над тим, щоб розробити проекти, типові проекти отаких от, як вони називаються, котеджиків таких, да? Земельні ділянки у нас є, сформовані, тому ми зараз на земельних ділянках зробимо, буде розподіл вільного залишку, я запропоную депутатам виділити якісь кошти для розроблення проєктів, для того, щоб будувати отакі невеличкі будиночки для переселенців, для вимушених переселенців. Гранти, я думаю, що на будівництво таких будиночків знайдеться. Ми візьмемо на себе там підведення комунікацій за рахунок бюджету міста, а всі остальні, я вважаю, що це дуже, я бачив, що дуже багато таких прикладів Львівська область будують, тому це дуже просто. Брати типові проекти, не треба там щось відкривати, є типові проекти, вони в інтернеті, в різних підрядних організаціях. От ми беремо, садимо на участок і Бистро закінчуємо цей проект і йдемо до грантодавців для того, щоб будувати отаке, отаке от житло для вимушених переселенців, тому що, правильно ви сказали, дев'ятнадцять тисяч це офіційно зареєстровано, а так ми думаємо, що десь біля тридцяти тисяч. По великому, по великому рахунку це місто Тернівка, місто Першотравенськ, от, додатково у нас в місті проживають. Тому ми, як громада, ми зацікавлені в тому, що, ну, по-перше, морально ми е, зобов'язані допомагати нашим е, українцям, нашим жителям, які постраждали від війни, ну і в тому числі і зацікавлені, щоб якомога більше залишилось в нашій громаді. Тому ми працюємо над цим.